Чи затверджували ви, як мають виглядати олімпійці? Тому що навколо олімпійської форми завжди було багато скандалів. Олімпійцям було незручно, холодно, не ті тканини, це тендер, величезні гроші і таке інше.
Мені особисто вона сподобалась. Можливо, комусь не сподобалась, можливо, у мене не дуже гарний смак, але для мене це стильно, зручно і красиво.
Ви були на Євро, повернулися з ганьбою, можна сказати, наші спортсмени. Зараз багато кажуть про те, що футболісти отримують величезні зарплати, за них нічого не роблять, багато відпочивають. Зараз у вас є особиста думка з цього всього приводу?
Там є проблема, це правда, вони грали погано, особливо дві останні гри. Не було запалу, не було волі, не було такої відповідальності. Чому це відбулося? Треба сісти футболістам, тренерам, федерації, це розібратися і зрозуміти, чому так відбувається.
Вас, як міністра, взагалі не брало таке, що все ж таки це ваша зона відповідальності, сидите на трибуні і нічого зробити не можете?
Я, як сотні, тисячі, мільйонів вболівальників, у мене були аналогічні відчуття з ними, які ще посилились дійсно, що я міністр е, спорту. Е, ну, життя таке складне.
Зараз Федерація футболу отримує вісім мільйонів євро за те, що збірна все ж таки брала участь у Євро двадцять шістнадцять. Зараз вболівальники у соцмережах і взагалі поза очі кажуть, що за таку гру потрібно ці гроші віддати на благочинність.
Я вважаю, що їх потрібно направити на розвиток дитячого футболу в країні.